Хочемо звернути вашу увагу на такий жіночий мікс одягу різних брендів. Зустрічаються бренди як VILA, J J і Only. Просимо звернути вашу увагу на ось таку гарну вітровочку J J X. Одяг можна міксувати, тобто ось така вітровочка і ось такі класні лосіни J J X. У лоті є дев'ятнадцять одиниць. Ціна за кілограм дев'ятнадцять з половиною євро. Собівартість одиниці коливається в районі триста десять гривень. Тобто націночку можна зробити дуже класно, тому що, наприклад, бренд VILA є досить гарним, якісним і популярним. Так, дивіться, ось який цікавий светрик. В лоті є джинсики, тобто такі светрики можна міксувати з джинсами скіні, і вони бу-, будуть досить цікаво виглядати. Ось такі гарні джинсики в рубчик. Кажу, джинсики, лосінки, <laughs> вибачте, обговорилась. Ось такі цікаві. Ось це є джинси скіні. Можу звернути вашу увагу, вони йдуть сюди на резиночці. Ось така спідничка. Зараз вам покажу. Ось такого плану спідничка. Ось ззаду є розріз. Так. Ось така цікава спідничка бренду VILA у розмірі тридцять восьмому. Ось такі цікаві скіні бренду Ichi. Такі J J X. Так, ось такі джинси бренду Only тридцять четвертого розміру. І ось такий гарний цікавий образ такого шарфа і ось такого класного пальта.